Для суспільства він тепер людина, яка зупиняє потенційну українську перемогу. Вся ця порохоботська публіка має бути прибрана із Генштабу, із військ. І він підвісив Залужного в дуже дивній ситуації, щоб створити для нього таку сінекуру, щоб обмежити йому медійне поле. Чому я кажу, що генерала звільнили, а корупціонери залишають? Отут і потрібен був Сирський весь час. І не потрібен був Залужний. Залужний зараз в такій ситуації, що, очевидно, він побоїться комунікувати напряму, наприклад, із Порошенком. Все це ніби тепер буде похоронене з відставкою Залужного. Зеленський пробує готувати для себе сценарій нового Зеленського. Вітаю, друзі! Генерала звільнено, корупціонери залишаються на своїх місцях. Оце і є уявлення про справедливість по Зеленському. Найголовніше, на що не зміг відповісти Зеленський, дякуючи Залужному. І не лише Залужному, а, по суті, посилаючи сигнал українцям про те, що він не зміг і не зможе сформулювати свою претензію до генерала Залужного, претензію державницьку. Зате Зеленський на очах цілого суспільства продемонстрував, що віднині він керується виключно мотивами особистого політичного виживання. Держава йому не потрібна. Призначення генерала Сирського є певною спадковістю. Поки що не звільнені з Генштабу помічники Залужного, але, як кажуть на вулиці Банковій, вся ця порохоботська публіка має бути прибрана із Генштабу, із військ. Тільки на Банковій не розуміють, що порохоботської публіки в військах і більшість, тому що вони в силу своєї, я б сказав, колійності, бо вони це молодіжка партії регіонів, і вони з колії партії регіонів і логіки поведінки Януковича вискочити не можуть. Так от, поверну вас трошки ще до раніших аналогій. 29 травня 2001 року Верховна Рада проголосувала за відставку Віктора Ющенка. І згадую я про Ющенка не тому, що йому 70 років, 23 лютого, а власне тому, що суспільство тоді сприйняло звільнення Віктора Ющенка як гірку несправедливість. Тому що оточення Кучми тодішнє, особливо Медведчук, мав особисту ненависть до Ющенка. До того ж Ющенко, до речі, треба визнати, в парі з Юлією Тимошенко. Я працював тоді в команді Віктора Андрійовича. Спрацювали дуже добре на те, щоб забрати вексельні розрахунки, особливо з енергетичної галузі, що добряче економічно послабило і Медведчука, і його партнера Суркіса, ну і ще цілу когорту, особливо російського всякого бізнесу, який доїв Україну, аж піджак завертався. І тоді я якраз в момент, коли голосувалося, був на радіо, ну, я все розумів, чим це закінчиться. Я прийшов в кабінет, зібрав свої книжки в кабінеті, ну і тихенько приготувався, щоб на другий день залишити кабінет і піти з Кабміну. Так от ця історія із Ющенком мені дуже нагадує історію з Залужним. Тому що, по-перше, що зробив Зеленський? Зеленський оголосив про призначення Сирського. І він підвісив Залужного в дуже дивній ситуації, щоб створити для нього таку сінекуру, щоб обмежити йому медійне поле. Тобто вони зараз, очевидно, роздумують, як звільнити команду Залужного так, щоб всіх розтикати по частинах таким чином, щоб всім заткнути рота. Але прорахувалися вони в тому, що після цього невмотивованого звільнення Залужного перед Зеленським постає значно тяжча дилема, яку він не розв'яже. Тому що для суспільства він тепер людина, яка зупиняє потенційну українську перемогу. Що можуть зробити Зеленський і Сирський в ситуації, коли Зеленському треба буде різко покращити своє політичне становище? Можливо, ті боєприпаси, які вони заникали від Залужного, не допоставляли в частини, тепер новий головком Сирський використає на якомусь із напрямків і добряче там настукає по пиці окупантові.
І що ви думаєте? А суспільство ж не заспокоїться, тому що суспільство не розуміє причини звільнення Залужного. Тим більше, що всі кадрові зміни Зеленського мають одну сталу тенденцію. Він міняє завжди на гірших. Він завжди міняє на гірших. Колись ми з Чорноволом, коли на ефірах на Анексія.нет, коли з'явився Умеров на посаді міністра, я ще наполягав на тому, що Умерову треба дати 100 днів, а потім критикувати. Тарас В'ячеславович наполягав, що ні, це Умеров – це плоть від плоті зеленський Єрмак. Ну і ми це нарешті бачимо. Не минуло і часу. Чому, власне, ми це бачимо? Чому я кажу, що генерала звільнили, а корупціонери залишаються? Тому що Юрій Ніколов паралельно сьогодні зробив дуже класну публікацію, в якій розповів історію, як він давав інтерв'ю французам і розповів про те, як працює система Прозоро, і як в цій системі Прозоро старі закупівельники гидять на кожному кроці, нагадуючи про те, що система має дати їм заробити. Тобто весь корупційний спрут довкола Міністерства оборони, він навіть не відбіг, він навіть символічно не усунувся ні на одну хвилину. Ці присоски всюди залишаються. На кожному сантиметрі Міністерства оборони сидять ці присоски. Але що дає відставка Залужного? Так от, нагадаю, що СБУ останні тижні затримувала якраз фігурантів закупівель боєприпасів по Міноборони. І в мене є таке відчуття, що заміна Залужного була потрібна для того, щоб деяким функціонерам заднім числом позакривати видатки боєприпасів, яких не існувало в природі. От цей сценарій лежить на поверхні, тому що частина офіцерів загинула, частина бійців або поранена і вже пішла з військ, і заднім числом можна понаписувати акти про використання боєприпасів, яких не існувало в природі. З цим ми стикалися в різних галузях по-різному, але війна – це якраз така специфічна галузь, в якій ходять величезні суми.
Тому, от дивіться, недопоставка по львівському арсеналу величезна, 100 тисяч мін, боєприпасів до міномета. Якщо є подібні сценарії, їх спробують замилити зараз вже при зміні керівництва Збройних сил, катають командирів бригад, ще когось. На жаль, таке відчуття такого сценарію якраз і виглядає з-за плеча генерала Сирського. В цьому сенсі Сирський завжди був близький до Банкової, а Банкова контролювала всі закупівлі боєприпасів. Отут і потрібен був Сирський весь час. І не потрібен був Залужний, як людина, яка щось відчувала, щось бачила, і на щось у нього не доходили руки. Як не крути. Так от чому я згадав про Віктора Андрійовича Ющенка? Тому що після усунення Ющенка з посади, Ющенку дуже не хотілося розсваритися з Кучмою, ну, тобто випасти із тогочасного істеблішменту. Тобто, ну, єдине, що у Ющенка був великий комбінатор і великий замирювач і комунікатор Іван Степанович Плющ. Ох, які там були баталії! Ох, як Іван Степанович, якого я просто шанував і шаную, і завжди буду шанувати, тому що велич цього політика, вона так і недооцінена ні за життя, ну і тепер вже зміна поколінь. В когось він викликає іронічну посмішку, але це величезна постать в українській політиці і незалежність, хоч він був і комунякою, і секретарем, точніше, головою облвиконкому Київської області. Тобто він був партійною номенклатурою. Але це був щирий українець, патріот і великий державник. Так от, Залужний зараз в такій ситуації, що, очевидно, він побоїться комунікувати напряму, наприклад, із Порошенком. Зараз Банкова буде його розводити по кутах, тобто або йому придумають якусь таку сінекуру, щоб він не міг нагадувати про своє існування. Що б йому не придумали, але ця вся історія мені дуже-дуже нагадує історію з Ющенком. І Вся цінність генерала Залужного в тому, що він інтегратор, він інтегративна фігура. Він здатен об'єднати довкола себе частину колишніх, частину нових, частину майбутніх, і бізнес, і місцеве самоврядування. Тобто він постать, в яку ми вже вклали як велику скарбницю частину самих себе. Адже Віктор Андрійович Ющенко теж був, ну я б сказав, продуктом колективної уяви. І наша уява в той час наділяла його якимись понадможливостями на тлі оцієї всієї скотської публіки на зразок Медведчука і всіх інших регіоналів. Зараз ми цими рисами наділяємо генерала Залужного. І з цього, як із стільника, щільника, підхарчовується Зеленський. Але це звільнення, яке, по суті, створило ситуацію, ну, я б сказав, зміни гри. Тому що, по суті, це звільнення дає можливість і Зеленському замилити свої боєприпаси, умовно, політичні. Ця ситуація зі звільненням Залужного і притягуванням нових військовиків, які встигнуть наламати дров і можливо, навіть нанести суттєві, ну, збитки обороноздатності. Для Зеленського вигідніше, щоб вони були не надто успішними, як Залужний. Тут якраз ситуація в тому, що і помилки Зеленського з відкликанням з посади генерала Залужного, помилки Зеленського залишаються в минулому. Адже найбільші помилки – це розмінування Чонгару, відмова від підготовки до оборони країни. Все це ніби тепер буде похоронене з відставкою Залужного. Епоха змінилася, правила змінилися, модель поведінки політичної змінилася. Тобто Зеленський пробує готувати для себе сценарій нового Зеленського. Я не виключаю, що вони спробують повернутися до норм Конституції, що вони зараз із цим законом про мобілізацію тестанули можливість голосування за прем'єра Єрмака, і тоді інституйований Єрмак уже не шнурок Зеленського, а самодостатній політик зможе відігравати зовсім іншу роль. Тільки чого не врахували в цій моделі Хлопчик із Банкової, плоть від плоті, партія регіонів. І помилки вони партії регіонів повторяють. Для них народ не суб'єктний. Вони не хочуть розмовляти з народом. Вони народ, так як і Путін, вважають тупими бедланами. І, на жаль, частина виборців Зеленського і демонструє ці інтенції, як не крути. Але ситуація зовсім змінилася, тому що зробити трюк а-ля Кучма, другий захід, зараз неможливо. По-друге, навіть якщо в Зеленського будуть військові перемоги, суспільство не сприйме їх як перемоги Зеленського. Для суспільства це будуть перемоги Сирського, його ідей, його стратегій, його кадрів. От в чому відмінність. Але тепер для Залужного дуже тонкий і крихкий лід починається, тому що буде багато ініціатив, буде багато ініціативних груп, які ледь не в кожній громаді будуть свої залужністи. І дуже часто багато токсичних шахраїв місцевих вже візьмуть на прапор Залужного і будуть ним козиряти. Ми ж пригадуємо, як біля Ющенка на певному повороті політичної історії виплило ціла зграя персонажів, таких як Третьяков, Червоненко, Мартиненко і їже, їже, їже. Жванія, російський ГРУшник. Тому зараз я боюсь, що спочатку капсулюють Залужного, відокремлять і спробують присвоїти, спробують зробити своїм тузом хлопці з Банкової. Але з цього нічого не вийде. Мені здається, що взагалі будь-яка перемога в цій війні і якомога швидше, підписання якихось мирних угод все одно викреслює Зеленського. Тобто ні Зеленський, ні його оточення жодних шансів на наступному повороті історії не мають. Як не крути. Люди, суспільство українське, народ український випив свою чашу горя із рук Зеленського. І, по-моєму, більше не хоче.
Дякую. Думаємо про наших військових. Є підозра, що зараз на цьому повороті долі їм доведеться воювати і за Україну, і за самих себе, не сподіваючись на добру волю держави. Але суспільство наше пам'ятає, що тільки завдяки військовим ми маємо шанс вижити. Тому допомагаємо в першу чергу Збройним силам України, своїм знайомим і друзям, які зараз перебувають у військах. На тлі звільнення генерала Залужного, мабуть, це єдина розумна практика. Бо я не впевнений, що війська, чим далі триває війна, будуть отримувати все необхідне з рук, як не Міністерства оборони, то Кабінету міністрів. Швидше за все, що українська армія знову може перетворитися в українську повстанську армію. Тобто жити за рахунок допомоги домогосподарству. Сумно про це думати, і це найчорніший сценарій з найчорніших. Бо є ще партнери, і в них теж є позиція щодо України, української незалежності і відновлення територіальної цілісності України. Дякую, друзі. Поділіться цим відео, поставте вподобайки, аби наша аудиторія зростала. Слава Україні!